Привіт, вболівальники білосиніх! Сьогодні у нас була дуже цікава розмова про тренера львівського Руху, наступного суперника «Динамо» в чемпіонаті України. Ця новина викликає багато хвиль в інтернеті, і я хочу розповісти вам про це. Перш ніж продовжити, прошу підписатися на канал і увімкнути дзвіночок сповіщень. Таким чином, ви не пропустите жодної новини про «Динамо». Ходімо. Головний тренер львівського Руху Віталій Пономарьов розповів про підготовку жовто-чорних до гри з «Динамо». Цитата: «Динамо – один із флагманів українського футболу, тому гра проти них дуже мотивує гравців. Ми, як завжди, готуємося до матчу, і я вірю, що хлопці впораються з цим матчем. У «Динамо» багато сильних гравців з хорошими індивідуальними якостями. Зараз багато говорять про нестабільність киян, але якщо подивитися на турнірну таблицю, то за втраченими очками наш суперник все одно був би серед лідерів чемпіонату. Нас чекає якісний суперник, який нещодавно змінив тренера, тому його гравці дуже мотивовані. Вони хочуть довести, що клуб прийняв правильне рішення і йде правильним шляхом. Рух виконав весь план підготовки до гри з «Динамо». Ми провели хорошу гру проти «Шахтаря», де показали якісний футбол. Звичайно, у цей підготовчий період нам не вистачало міжнародних гравців, але вони представляли честь своїх збірних. Після повернення на базу клубу вони готуватимуться до гри з «Динамо», наводить слова Пономарьова офіційний сайт Руху. А як щодо вболівальників білосиніх, як ви розцінюєте цю заяву тренера Віталія Пономарьова? Залишайте свою думку в коментарях і не забудьте увімкнути дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин від «Динамо». До наступного відео.